Слухай, ти не мівінку їж, а скажи мені, ти айфон продав? Ні, не продав. Чо? Та блін, всі думають, що я його вкрав, прикинь. Логічно, що вони так думають, бо воно так і є. Бо я не знаю пароль від iCloud, блін, капець, може в мене склероз, я забув. Що зразу вкрав? Ви що тепер робити? Малий, якщо знає, що айфон в нас, він нас з потрохами здасть. Ай, коротше, не парся. Завтра піду в ломбард, толкану його та й все. Все буде добре. Що там, пацани, ви ходили, питалися, зна- знайшли телефон мій? Здорово, малий. Не знаю, коротше, ходили ми по гуртожитку, всіх питали, ніхто навіть не бачив такого телефону. Так що це ти його десь кудись запхав, тепер ходиш жалієшся. Та я так і знав, та хто признається? Нічого, я позвонив в поліцію, вони сказали, що за двадцять чотири години знайдуть обов'язково. Біж.